Сім'я Хаміцевичів прийшла ознайомитися з місцем, де планують народжувати третю дитину. Олександр із Криму, Тетяна з Донеччини. У Луцьку живуть восьмий рік. На Волинь, каже подружжя, тікали від російської окупації. Зараз чекають на народження донечки.
І запланували назвати Вікторія, то віримо в перемогу. Думаємо, якнайшвидше це станеться.
Для присутніх провели огляд перинатального центру. Показали укриття, різні відділення, інфекційний бокс, пологовий зал, операційну.
Це у нас пологовий зал. Ну, звичайно, що коли е, тут хтось народжує, то ми так трошки вже все розставляємо більш правильно. Це чисте приміщення.
Маски, шапочки одягаємо, миємося і пізніше, щоб руки вже помиті, щоб руками не трогати за що, заходимо в операційну.
Вже? Скоро? Вже чекаю, так? Скільки вже? тридцять дев'ять і один.
Чекали давно дитину. Це наш, та, нам Бог це все подав, тепер все залежить від нас.
Марина Решетняк приїхала на Волинь із Харківщини.
Дуже добрі люди в Луцьку, у медичних закладах. Також ми скористалися послугою релокація бізнесу, перевели з Харкова на Волинь. Ось, очікуємо на хлопчика, це наша третя дитина. У ці складні часи вирішили, що наше життя повинно продовжуватися.
Період війни – це стрес для всіх. І ті люди, які говорять, що ми не боїмося, це неправда, всі бояться. Як і дорослі, як і діти, як мама, які народили дітей, вони, в них ще подвійна тривога, вони бояться за себе, бояться за новонароджену дитинку. Сім'я – це сама більша підтримка для батьків.
І зараз ми спостерігаємо навпаки збільшення кількості вагітних, які встають на облік. От, але загалом кількість пологів в цьому році у нас менше на п'ятсот, ніж було в двадцять першому. І у нас народилось дві тисячі вісімсот сімдесят сім діток.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.